Це питання я чую постійно, в різних формах, від різних людей, але суть одна. Я вірю, я молюся, я сповідую, але нічого не змінюється. Чому? Або я молюся про зцілення, але хвороба не відступає. Я сповідую прорив, але борги тільки ростуть. Я вірю в зміни, але все залишається так само, як і було. Що я роблю не так? І знаєте, що найважче у цьому питанні? Це те, що людина насправді намагається. Щиро. Вона робить усе, що вона знає. Вона чує проповіді про віру, читає Біблію, сповідує обітниці, але результату немає. І поступово у неї народжується відчай. Може, це не для мене, може, я недостатньо хороший, може, у мене недостатньо віри. І сьогодні я хочу відповісти на це питання, чесно відповісти, без релігійних кліше, без того, щоб просто сказати комусь, треба вірити більше, і на цьому закінчити, поставити крапку. Але послухайте мене уважно. Послання до Євреїв, 11 розділ, перший вірш написано. Віра ж – це впевненість у тому, на що сподіваються, і переконаність у тому, чого не бачать. От почуйте це. Впевненість у тому, на що сподіваються. Не на тому, що ми вже бачимо, а на тому, що сподіваєшся, у тому, чого ще не бачиш. І тут і криється перша причина, чому багато людей не бачать результату. Тому що вони плутають віру з очевидністю. Вони думають, якщо я насправді вірю, я повинен побачити результат негайно, щось має змінитися. І коли вони не бачать результату, його немає через день, через тиждень, через місяць, вони тоді вирішують, що їхня віра не спрацювала і нічого не змінюється. Але віра – це не про якісь негайні результати, які відбуваються одразу. Віра – це впевненість у тому, чого ти ще не бачиш. От уявіть собі фермера, який садить зерно. Він закопує його в землю. Наступного дня виходить подивитися, а там нічого нема. Зрозуміло. Через тиждень все ще нічого нема. Через 2 тижні земля все така ж сама порожня. І якби фермер вирішував за тим, що він бачить, він би сказав, зерно не працює, воно мертве, я змарнував свій час і гроші, і викопав би його назад.
Але зрозуміло, що досвідчений фермер знає, що під землею вже щось відбувається. Зерно проростає, коріння пускається вглиб, процес запущений, просто його ще не видно зовні. І він продовжує поливати, навіть коли він нічого не бачить. Він продовжує доглядати, навіть якщо це виглядає порожньо. Він продовжує вірити, навіть коли очевидність показує протилежне. І саме так працює віра. Коли ти молишся, коли ти сповідуєш, коли ти говориш слово, коли ти приймаєш обітниці Божі, в духовному світі щось відбувається негайно. Процес запущений, коріння росте. Але проявлення у фізичному світі потребує часу. І не тому, що Бог такий повільний, а тому, що між духовним і фізичним є розрив. І віра – це міст через цей розрив. Проблема більшості людей. Вони ходять по цьому мосту кілька днів, не бачать ніякого результату і розвертаються назад. О, це не працює. Вони на дорозі між духовною реальністю і фізичним проявленням, але вони здаються там. Друга причина, чому люди не бачать результату. Вони не розуміють, що таке справжня віра. Багато хто думає, що віра – це коли ти кажеш правильні слова: я вірю, що я зцілений, я вірю в прорив, я вірю в благословення. І вони повторюють це як мантру, день за днем повторюють, але нічого не змінюється. І чому? Бо віра – це не тільки слова. Віра – це стан серця, це глибока переконаність. Це коли ти живеш так, ніби те, у що ти віриш, вже є реальністю. Уявіть, що хтось каже, я вірю, що літак безпечний. Але коли приходить час сідати в літак, він відмовляється. Він каже, ні, я не полечу. Чому? Я боюся, це небезпечно. Тобто він говорить, що він вірить, але його дії показують протилежне. Його віра тільки на словах, а не насправді. І отак само з багатьма віруючими.
Вони кажуть: я вірю в Боже забезпечення і благословіння, дуже впевнена і сильна, але живуть у постійному страху про гроші. Вони панікують при кожній непередбаченій витраті грошей. Вони не можуть спати від тривоги про своє майбутнє. Вони кажуть: я вірю, що Бог зцілює, але впадають у відчай при кожному симптомі, втрачають мир при кожному поганому аналізі, живуть у страху перед хворобою. Їхні слова кажуть одне, їхнє життя показує інше. І результату немає, бо справжньої віри тут немає. Євреїв 11:1 каже: впевненість, не сумнів, не надія, а впевненість. Це означає жодних коливань. Ти знаєш, ти впевнений, настільки впевнений, що живеш відповідно. Третя причина. Люди не витримують тиску протилежних обставин. І от тут послухайте мене уважно. Між тим моментом, коли ти молишся, і тим моментом, коли бачиш результат, обставини часто стають гіршими. Не кращими, а навпаки гіршими. Наприклад, ти молишся про зцілення, а симптоми посилюються. Ти сповідуєш прорив в фінансах, благословіння, а рахунки зростають. Ти віриш у мир, а конфлікти загострюються. І ось тут більшість людей у цей момент і здаються. Бачиш, це не працює, все стає тільки гірше. Але знаєш що? Те, що відбувається, так це нормально. Тому що це є частина процесу. І це не означає, що твоя віра не працює. Це означає, що вона працює, і ворог теж це знає. Уявіть, що ви будуєте дім. Ви закладаєте фундамент, піднімаєте стіни, і раптом починається буря, сильна буря, вітер, дощ, все трясеться. Ви можете сказати: о, це знак, я не повинен будувати цей дім. І кинути все. Або ви можете сказати: ну добре, це тільки буря, але вона закінчиться, вона мине, а дім залишиться. І після цього ви продовжуєте будувати.
І ось послухай мене, віра – це продовжувати будувати, коли навіть буря найсильніша. Віра – це стояти, коли все каже тобі впасти. Віра – це сповідувати життя, коли бачиш смерть. Більшість здаються саме тоді, коли перемога вже найближче до них. Вони вже майже на фініші, але вони не знають цього, вони просто цього не бачать. І вони розвертаються назад за крок до свого прориву. Четверта причина. Люди не живуть у відповідальності, відповідності зі своєю вірою. Ви не можете вірити в одне, а жити по-іншому. Віра та дії, ваші дії, мають збігатися. В посланні до Якова написано, так само і віра. Якщо вона не має вчинків, вона мертва сама по собі. Ти не можеш вірити в Боже забезпечення і при цьому красти, обманювати, не давати десятину. Твої дії противорічать твоїй вірі. Ти не можеш вірити в зцілення і при цьому жити в гріху, нехтувати своїм тілом, ігнорувати мудрі медичні поради. Твоє життя руйнує те, в що ти кажеш, що ти віриш. Ти не можеш вірити в мир і при цьому постійно конфліктувати, судити інших людей, критикувати, жити в образах. Тому що тоді твоя поведінка заперечує твою віру. Послухай, віра має ноги. Вона йде, вона діє, віра живе. І якщо ти насправді віриш, що Бог дає тобі, наприклад, роботу, ти тоді готуєш резюме, шукаєш можливості, ти дієш. Якщо ти насправді віриш у прорив у бізнесі, ти працюєш, навчаєшся, розвиваєшся, ти щось робиш для цього. Чому? Тому що ти знаєш, що віра без дії – це мертва віра, це мрія, це фантазія, це бажання все, що завгодно, але не віра. І п'ята причина, і, можливо, найважливіше. Люди не розуміють, що результат уже є. Просто він в іншому вимірі. Коли ти молишся у вірі, результат негайно стає реальністю в духовному світі. Негайно. Не через місяць, не через рік, а зараз, під час твоєї молитви. Проблема не в тому, що результату немає. Проблема в тому, що ти його просто не бачиш, бо він у духовному, а ти дивишся тільки на фізичне.
І доки ти не переконаний, що результат вже є, доки ти дивишся тільки на видиме, фізичне, ти не зможеш перенести його з духовного у фізичне. Це дуже важливо. Послання до євреїв – переконаність у тому, чого не бачить. Не сподівання, не бажання, а переконаність. Це означає, що ти настільки впевнений, що це вже є в духовному світі, що починаєш дякувати ще до того, як ти його побачиш, як воно проявиться. Ти починаєш радіти ще до прояву цього. Починаєш жити так, ніби це вже тут, це вже реальність. І знаєш що? Коли ти досягаєш цього рівня переконаності, прояв неминучий. Це тільки питання часу. І це не питання, чи станеться це колись, а це питання тільки в тому, коли це стане видимим. Тому відповідь на питання, чому я не бачу результата, найчастіше не в тому, що Бог не діє, а в тому, що ти здаєшся занадто швидко. Ти не даєш часу процесу завершитися. Що твоя віра тільки на словах, а не в серці. Ти кажеш одне, а живеш зовсім іншим. В тому, що ти не витримуєш тиску протилежних обставин, коли вони піднімаються. Ти здаєшся, коли стає важко. Твої дії не відповідають твоїй вірі, тому що віра без діл мертва. Ти не віриш, що результат вже є в духовному світі, ти все, що просиш Бога створити, замість того, щоб дякувати за те, що створено. Тому, що робити? Як змінити це? По-перше, зупинись і чесно запитай себе. Чи справді я вірю? Чи це просто мої слова, я повторюю день за днем? Якщо чесно, більшість визнають, що їхня віра поверхнева. І це добре, бо усвідомлення проблеми – це вже перший крок до її рішення. По-друге, почні будувати справжню віру. Не через просто автоматичне повторення слів, а через занурення в Слово Боже. В Римлянам 10:17 сказано, адже віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Тому читай Біблію не просто як книжку з інформації. Читай як свідоцтво про те, що вже належить тобі. Шукай там не просто обітниці на майбутнє якесь, а підтвердження того, що вже тобі дано, що тобі належить.
По-третє, почни жити у відповідності зі своєю вірою. Якщо ти віриш у забезпечення, будь щедрим. Якщо віриш у зцілення, бережи своє тіло. Якщо віриш в мир, будь миротворцем. І нехай твоє життя доводить твою віру. Не словами, які ти кажеш, не просто довгими молитвами, а саме діями. По-четверте, не здавайся. Не здавайся, коли важко. Це найважливіший момент. Саме тоді, коли обставини найгірше, твоя віра найпотрібніша тобі. Пам'ятай, фермер не викопує зерно, коли не бачить паростка. Він продовжує його поливати. Він продовжує вірити, бо він знає, що під землею процес не зупиняється. Так само і ти. Продовжуй сповідувати, продовжуй дякувати Богу, продовжуй жити в вірі, і навіть коли нічого не бачиш навколо себе, щоб щось змінилося. Особливо, коли ти не бачиш обставини, які б ти хотів, щоб вони стали. І п'яте. Зміни свій фокус. Перестань дивитися на те, чого немає у фізичному. Почни бачити те, що вже існує в духовному. І дякуй за це Богу. Не просто за якесь майбутнє, колись воно станеться, а дякуй за результат, який вже є, який вже існує в духовному світі, і який зараз переходить у фізичний. Знаєш, чому багато людей не бачать результату? Не тому, що його немає, а тому, що вони дивляться не туди. Вони дивляться на симптоми, замість того, щоб бачити зцілення во Христі. Вони дивляться на свої борги, замість того, щоб бачити прорив, який Господь їм дає. Вони дивляться на хаос навколо себе, замість того, щоб бачити Божий мир, який Господь вже їм дав. Зміни свій фокус, і ти побачиш результат. Не тому, що він з'явиться, а тому, що він завжди був там, він є. Ти просто дивився не в той бік. Тому що віра – це впевненість у тому, на що сподіваються, і переконаність у тому, чого ще не бачать у фізичному. Ти не бачиш результату у фізичному? Добре, побач його в духовному. І стій у цьому баченні, доки воно не стане видимим, маю на увазі, у фізичному. Послухай, результат вже є. Питання тільки в тому, чи вистачить тобі віри дочекатися його прояву. Бажаю благословення, до зустрічі в наступному відео.